Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вірш присвячений Іванові Сокульському, активному учаснику народного руху, в'язню сталінських таборів. Молодим стоїш перед очима. Іванку, Іванку, згадую той вечір, гамір однокурсників затих. Місяць вигнав табуни овечі в степ зірок, ромашок запашних. Ми тоді стояли очі в очі, неповторне марево хвилин. Я вірші тобі читав охоче і про Чорне море, про полин, а коли почав про Українку, місяць у твоїх очах заграв, покотились по щоках сльозинки, ти всміхався і їх не витирав. Я вже дід, а не студент хлопчина, ти ж завжди у пам'яті, в думках молодим стоїш перед очима зі слізьми і місяцем в очах.